Вітаю глядачів парламентського телеканалу "Рада". Політика UA продовжує наш ефір, і ми будемо підсумовувати цей тиждень разом із народним депутатом України позафракційною Оксаною Савчук. Пані Оксано, рада вітати вас у нашому ефірі. Отже, ми бачимо, що представники ФОПів під стінами Верховної Ради масові акції протесту знову-таки продовжуються, незважаючи на те, що Верховна Рада на початку цього пленарного тижня ухвалила відповідне рішення, а саме відстрочила застосування касових апаратів ще на рік. Їхнє застосування, да, будуть застосовуватися вони вже з 2021 року. Власне, наскільки я розумію, представники малого та середнього бізнесу вимагають повністю скасувати відповідне рішення, тобто загалом застосування касових апаратів.
Так, доброго ранку ще раз усім і доброго здоров'я. Я сьогодні зранку, коли йшла до вас на телеканал, я зустрілася з людьми, оскільки вони знаходяться і біля стін на Садовій 3А, де комітети, і вони знаходяться біля Верховної Ради, тобто вони усюди. І вони запиталися мене, чи я є народним депутатом, чи я підтримую їхні вимоги. Ми поспілкувалися, досить було спокійно, конструктивно. Прохання було підприємців: захистіть нас, дозвольте нам працювати в своїй країні для того, щоб ми не виїжджали за кордон. Тому що підприємець підприємцю різниця. Тут зібралися прості люди, які не мають можливості оплачувати додаткового бухгалтера, який би, власне, контролював все, що через касові апарати проходить. Також це спеціальне програмне обладнання. У нас переважно люди старшого віку, які не вміють цим користуватися, максимум там телефон, таке. І друге питання, вони мене питалися, як я ставлюся до локдауну і яка моя думка. Тобто це були такі речі, з якими ми сьогодні спілкувалися біля стін комітетів.
Ну, з приводу фіскалізації, вона потрібна чи ні? Адже ми маємо, в принципі, розуміти, держава, влада має розуміти, хто скільки заробляє, да, оприлюднювати свої статки. От, власне, як вирішити це питання?
Наразі, дійсно, така ситуація, що парламент прийняв рішення про відтермінування. Єдине, хто однозначно, практично, майже фактично, це був консенсус в залі, відтермінування на рік – це перше, а друге, декілька категорій тільки не увійшли в перелік касових апаратів, тобто всі, що будуть торгувати, продавати медичне обладнання, медичні ліки, медичне устаткування, ювелірні вироби, то вони змушені з 1 січня наступного року мати касові апарати.
Причому більшістю голосів. Угу.
Я так розумію, що частина людей, які є на вулиці, це не є представники, власне, медичної і юридичної сфери. Ну, в крайньому разі вони говорять про себе як про дрібних підприємців, які в основному працюють на певних ринках.
Чи змінить зараз парламент своє рішення? Я думаю, що на це сподіватися мало ймовірно, тому що все ж таки кінець року, ми повинні зараз говорити ще про законопроекти, які збалансують економіку, які дадуть поштовх підприємцям на наступний рік, якщо будуть фактично проблеми ще більше з коронавірусом і можливі локдауни, тобто і державний бюджет. Я думаю, що це будуть такі ключові речі, які будуть прийматися ще в цьому році.
Ну, з приводу локдауну ми почули, що локдауну такого жорсткого не буде, буде, скоріш за все, застосовуватися такі карантинні жорсткі посилюватися вимоги до людей, наскільки я зрозуміла, але так чи інакше бізнес потрібно захищати, і тому влада має почути представників малого та середнього бізнесу. В такій ситуації ми бачимо, як Європа захищає своїх людей. Ну, от, власне, в порядку денному, наскільки я розумію, сьогодні нарешті винесено відповідний законопроект, і навіть він може бути ухвалено в цілому уже.
Про захист підприємців. Так, дивіться, з того, що є законопроекти і про те, що говорив президент, про те, що будуть доплати там 8 тисяч.
Так. 8 тисяч, так.
Ну, чесно кажучи, я вам скажу, що я скептично ставлюся до таких одноразових виплат, тому що ті виплати, навіть котрі були, наприклад, якщо перші рази тільки як почався коронавірус, можна було там отримати один мінімум і звернутися, якщо ти, власне, закривався в час коронавірусу ще весною, то більшість людей все ж таки навіть не зверталися по ту 1000 гривень. Ну, хіба ті, що, тому що кажуть, що дуже складна процедура з документами, з отриманням відповідних всіх довідок у підприємців. Підприємець не мав би мати жодного боргу в податковій, тобто це теж є певні обмеження бюрократичні, які не дозволили там частині людей отримати ці кошти. Однак є наступні речі. По-перше, це те, що підприємці першої групи будуть звільнені від податків, ЄСВ, і якщо їхній борг буде не перевищувати там 3060 гривень.
60 гривень. Угу.
Також буде відтермінування боргу на півроку підприємцям, які мають борг в межах 6 тисяч гривень. Також будуть, я думаю, ще пільги, які стосуватимуться, що стосуються оренди. Тобто, якщо орендар в певний час, підприємець орендує якесь приміщення, де він працює, то йому потрібно, власне, рекомендується надати розтермінування до півроку на оренду даного приміщення.
Угу.
Не нараховувати штрафні пені і санкції, якщо підприємець протягом півроку не заплатив податок ЄСВ. Ну, тобто такі речі.
От, власне, оцей перелік, наскільки технічно можна буде його виконати?
Дивіться, насправді вже Головне експертно-аналітичне управління в довідці до цього законопроекту, який я читала, власне, і вчора знайомилася, вони кажуть про те, що це дуже складно, у нас не узгоджено дуже багато моментів інших в податковому кодексі, Тому дуже складно буде врегулювати ці питання цим законом.
Адже ми говоримо, що попередньо процедури були складні, да, щоб скористатися цією підтримкою держави. Угу.
Фактично цей закон, це буде ще один такий закон, який каже, наприклад, ми підтримуємо культуру. От звертайтеся в Український культурний фонд, і вам видадуть кошти, наприклад, бо сфера культури і креативних рекреацій дуже постраждала. Але коли ви звернетесь в Український культурний фонд, то вони вам скажуть, так, а в нас грошей немає. Те, що ви прийняли законопроект, шановні народні депутати, це добре, але уряд коштів нам не перерахував, і ми не можемо нікому допомогти. І я боюся, що це буде знову ж таки законопроект, який буде мати благородну мету, але він в підсумку до його виконання ми не дійдемо.
Угу.
Що стосується локдауну. Я говорила це і вчора, і на початку тижня. Я особисто не підтримую введення локдауну. Я поясню, чому. Тому що я переконана, що він не змінить суттєво і він не розірве ланцюг захворювань. Чому він це не зробить? Тому що повного локдауну в нас не буде. Тому що люди і далі будуть пересуватися як і громадським транспортом, так і залізничним, так і літаками. Тому що вони будуть ходити на роботу. Тому що, відповідно, хтось буде працювати, а хтось не буде працювати. І от, власне, ця несправедливість, коли хтось буде працювати, а хтось не буде, ну давайте чесно, державна служба, всі бюджетні, ну всі підуть на роботу. Тобто не зміниться глобально нічого. Я би все ж таки говорила, щоб оці всі речі, які ми говоримо про одноразові виплати тощо, давайте ми нарешті просто налагодимо чітку систему. Чітка система тестування, швидка і доступна. Наприклад, в тест мав би коштувати в межах не більше 200 гривень. І люди от від 900 до 1200 коливається тест.
А не біля тисячі, да?
І він повинен робитися швидко, тобто в межах 2 днів. І після цього людина йде на самоізоляцію. Тобто, крім того, багато безкоштовних тестів, які можуть призначитися за медичними показаннями. Чому? Наприклад, коли в родині хворий, а там ще троє дітей і ще там умовно, то ми розуміємо, що просто ці люди не протестуються, тому що це дуже дорого.
Наскільки я розумію, що прем'єр-міністр Шмигаль готує Україну до масового тестування, щоправда, профільний міністр Степанов говорить, що це неможливо.
Готувати і виконати, і взагалі хоч до чогось прийти до етапу 1, взагалі це ще, знаєте, дуже довго. Тобто говорити про те, що ми готуємо, це добре. Ми вже цілий рік говоримо про те, що ми готові до коронавірусу. Хоча насправді кошти, які були в ковідному фонді, більше 20 мільярдів до кінця не використані. Це раз. І що це дуже важливо. І мало того, дивіться, були виділені кошти на місця на те, щоб протягнути кисень. І вони виділялися от зараз дуже швидко. Є такі лікарні, які просто не зможуть це швидко виконати. Ви ж розумієте, яка процедура коштів. Вони дуже довго йдуть на місця. Практично, поки від ухвалення рішень в парламенті до факту отримання коштів, це проходить місяць. І то, коли ще, вибачте, цим коштам всі переставляють ноги. Депутати дзвонять, міністерство, ОДА. Це насправді дуже непросто. Так от, Частина коштів вони взагалі не можуть ще зараз виконати, в ним ще процедуру потрібно провести. І уряд зараз ці кошти забере. Максимум, що
Тобто, якщо до Нового року їх не використають, вони повертаються назад.
то їх заберуть назад. Єдине, що вони дозволили, тому що це реально кисень і прокладання кисневих мереж, єдине, що вони дозволили, щоб ми цього року, якби ті люди, котрі отримали ці кошти, лікарні, тобто сплатили аванси, і вже коли вони сплатять аванси, вони хоча б зможуть не втратити це прозоро і рухатися далі на наступний рік. Ну, тобто є таких дуже багато технічних моментів, про що я казала. Давайте подумаємо про спрощення бюрократичних процедур. Ну, дайте дамо можливість на місцях лікарням простіше використовувати ці кошти.
Особливо ковідних грошей.
Звичайно, їх потрібно контролювати, звичайно, їх треба спостерігати. Але це одна доба коштує людському життю. Тобто, мені здається, що в нас проблема в країні з тим, що в нас немає чіткого плану. Його, на жаль, немає в Степанова. Можливо, його немає в діючому Міністерстві охорони здоров'я. Можливо, команда, яка зараз є в Міністерстві охорони здоров'я, занадто слабка. Тобто ми ж бачимо таку, знаєте, ширму. Міністр, він комунікабельний, він про це говорить. А що за міністром? Боюся, що за міністром немає сильних управлінців, які взагалі можуть реально поставити цю роботу. А далі уже уряд. Так, уряд проводить селекторні наради. Коли я була на себе на окрузі, я була присутня на одній з цих селекторних нарад. Звичайно, є міські голови, інші, вони всі розказують, що вони щось роблять, якось вони борються. Але це дуже просто перевірити. Будь-яка непланова професійна перевірка, яка приїжджає в будь-який заклад, вона може побачити, як все насправді відбувається. І боюся, що в нас не вистачає цієї фаховості, в тому числі Міністерство охорони здоров'я. Я говорю зараз за тих людей, які за міністром стоять і які повинні щодня робити роботу. Тому що дуже часто так буває, що, вибачте, ти навіть інколи з міністром можеш швидше списатися. Бо тому що я це пробувала робити, коли там я ж представляю місто Івано-Франківськ від «Свободи», і в нас були дуже часто, ми одні з перших завжди були в червоних зонах.
Угу.
Так з міністром простіше зв'язатися, ніж з заступником. Заступник – це взагалі щось недоступне, і з ним конкретно чітко поговорити по фактах дуже складно. До речі, що стосується статистики. От я взяла статистику по Івано-Франківщині. Ви знаєте, що ми завжди були літо, осінь, ми були на початку осені завжди в червоних зонах. І станом на сьогодні ми, наприклад, пік захворюваності вже перейшли. Тобто в нас зараз всі додаткові ліжка, які ми підготували до коронавірусних хворих, вони не зайняті, вони пустують. Тобто додаткові відділення ми відкрили в 3 лікарнях.
Тобто ви хочете сказати, що в регіоні у вашому окрузі сформований вже колективний імунітет більш-менш?
Жодного... У нас впала захворюваність, це правда. Я не кажу, що ми можемо ходити безпечно, не користуватися масками, що в нас все добре. Ні. Але я кажу про те, що в нас впала захворюваність і вона не підвищилася, слава Богу. Тобто значна частина людей перехворіла. Тепер до мене питання. От скажіть, будь ласка, коли ми спочатку були в червоній зоні, так би мовити, Ми вже це пройшли. Зараз ці червоні зони дійшли на інші регіони. Навіщо ми Україну закриваємо, нібито закриваємо на локдаун, але ми її закриваємо у форматі, щоб деякі підприємці не працювали. Тобто це нелогічно. Я ж про те кажу, що якщо ми мали карантин вихідного дня, для чого ми робили? Ну, щоб щось робити. Тобто, давайте так, є два варіанти. Перший варіант – не вводити локдаун в такому форматі, який планує міністр. Другий варіант – якщо вводити, то його вводити у форматі закривати 2 тижні, якщо ми говоримо про перекриття ланцюжка поширення реакцій. Іншого випадку я не бачу. Інші це, ну, напіввипадки, тобто випадки, які в підсумку не дадуть нам таких результатів, про які ми хочемо, тому що це неможливо. Люди їздять в громадському транспорті, вони переносять віруси, і це факт. Тобто не підприємці в магазинах переносять віруси цих дрібних, а такі базові речі – це є громадський транспорт, це є потяги, це є електрички, тобто місце метро, де є великі скупчення людей. І я особисто переконана, що локдаун в Україні не потрібно. Чомусь всі десь в душі, багато хто це розуміє, але бояться про це прямо сказати.
Ну, от єдине, з медиками ми спілкувалися, вони кажуть, потрібно ввести цей жорсткий локдаун для того, щоб дати можливість от лікарням і медперсоналу перепочити, і з киснем розібратися, власне, і ті люди, які зараз знаходяться у тяжкому стані з пневмонією в лікарнях, ну, період, да, їх підлікувати, виписати, звільнити ці ліжка місця для нових хворих. От такий просто певний період часу перепочинку.
Я розумію, я вас розумію. Я тільки, дивіться, я просто кажу те, як в нас все відбувається в країні. За час локдауну в нас не зміниться керівники в Міністерстві охорони здоров'я. За час локдауну в нас не зміниться процедура перерахування коштів, отримання там, виконання певних робіт. Це все не зміниться. Тобто є адміністрація лікарні, яка щодня не займається лікуванням пацієнтів, тому що це адміністрація. Вона займається тим, що вона повинна думати, як спрацювати з киснем тощо. Тобто є питання ще й коштів, наскільки вони швидко надійдуть на місця. Тому тут дуже технічні речі. Лікарі так, вони мислять з категорією тим, що, можливо, буде менша кількість захворювань, бо люди будуть менше, власне, щось робити.
Угу.
Але давайте ми будемо... Я особисто просто реально дивлюсь на ці речі і розумію, що так не буде. Тобто ми хочемо в це вірити, але насправді так не буде. І я все ж таки прихильник того, щоб ми реально розуміли, що це буде ще весь, ну, якщо не весь наступний рік, то ще мінімум 7 місяців це буде. Ну, ми від цього не дінемося вже, не буде так, що в січні ми зробимо локдаун, а в лютому У нас вже як вся ситуація піде на покращення і на покращення, то або ми нарешті зрозуміємо, що ми повинні налагодити систему того, як люди повинні поводити себе, і це має бути дуже жорстко. Це має бути умовно по відношенню жорстко до роботодавця і до людини, якщо вона має можливість протестуватись, а вона не протестувалася, якщо вона відчуває певні симптоми, вона не проізолювалася, тоді це жорстко, розумієте?
Угу.
І я думаю, що ми би тоді таким чином, навпаки, стимулювали людей менше поширювати цю хворобу. І, відповідно, ми мусимо потерпіти в питаннях певного громадського транспорту. Ну, давайте ми будемо об'єктивні. В супермаркетах оце вимірювання температури вже перетворилося на просто прикладання термометра, аби було, це ніхто не контролює, і це правда. Ну, тобто є ще дуже багато речей, давайте чесно говорити, що які від нас залежать. Тут не може прем'єр, попри все, ходити міряти всім температуру чи поліція.
Пані Оксано, да навіть із тою же маскою, розумієте, ввели штрафи 170 гривень.
Так.
Я їду в транспорті, все одно бачу, що люди або носять на підборіддя цю маску, а є навіть такі особистості, які не вдягають її взагалі, розумієте?
Ну, тобто це ще залежить від кожної людини. Просто людина повинна зрозуміти, що вона теж є відповідальною не тільки за себе, а за тих людей, які знаходяться коло неї, за свою сім'ю. Ну і як мінімум вона відповідальна перед цією країною, перед тими лікарями. Я знаю дуже багато медиків, які вже по другому разу, це ті медики, які лікують коронавірусних хворих, вони вже по другому разу похворіли. Тобто вони прохворіли на початку пандемії, оце пройшло літо і зараз знов. Другий раз, наприклад, ще важче перехворіли. Тобто це не означає, що ми всі перехворіємо, знаєте, як всі нас кажуть, от ми всі перехворіємо і вона відступить.
І хвороба відступить, да? Ну,
На жаль, вона не відступить. Я вчора робила опитування навіть, чи будете ви вакцинуватися, якщо буде в Україні вакцина, і вона буде схвалена Всесвітньою організацією здоров'я. Тобто це вже вище нема куди.
причому українці по-різному реагують, більшість проти.
І в мене 70% ні, а 30% так, уявляєте?
Запитання, чому так?
Тому в нас є ще глобальніше питання, тобто це є ще свідомість людей. Тобто мені здається, що чим більше ми будемо говорити про локдауни і закриття, а не говорити про те, як ми маємо себе вести і що держава для цього зробила, щоб забезпечити мінімальний пакет безпеки, ми будемо просто заводити економіку в глухий кут, і держава просто не вистачить грошей компенсувати все. Та й зрештою ці процедури компенсації такі складні, що практично половина людей, які це будуть потребувати, вони просто не отримують ці компенсації.
Угу. З приводу розвитку економіки цього тижня ухвалили закон про водний транспорт. Довго йшли до цього, багато про нього говорили.
Так.
Ви з профільного комітету як оціните відповідний документ, наскільки він ефективно може запрацювати на практиці?
Ну, насправді, Знаєте, ідеалу немає меж, і в цьому закону він не ідеальний, але стратегічно те, що нарешті Україна має закон про водний транспорт. Все ж таки ми є країною, яка має дуже велику кількість річок, морів, і ми не мали цього закону. А коли не було закону, то, відповідно, всі, власне, оператори, які є на ринку, власне, водному, вони могли робити все, що, я не скажу, що все, що заманеться, але багато чого. Основним з таких це є компанія, наприклад, Нібулон, яка практично перекриває 70% ринку. Я думаю, вона одна з перших, котра не дуже хотіла цього закону, але цей закон ухвалений, він є. Він ухвалений практично всіма партіями і фракціями, які є в парламенті, як <clears throat> консенсус того, що все ж таки законодавство на річках повинно бути впорядковано. Повинно чітко вказано, хто має чистити шлюзи, хто має відповідати за порти. Чітко вказано про те, значить, за якими правилами буде пересуватися українські судна, в тому числі під українським прапором. І це дуже правильно. Фактично, ми зараз є на етапі того, що ми врегулювали питання, що стосується річкового транспорту. І що дуже важливо, завдання наше яке? Зараз у нас дуже залізничний транспорт не витримує вантажних перевезень, які на нього є, через відсутність достатньої кількості дизелів і вагонів.
Угу.
<clears throat> Значна маса вантажу пішла на дороги.
Дороги руйнуються через... Угу.
Завдання перевести це на річковий транспорт. І оце, от, власне, буде цей виклик, який потрібно зробити. Наступний закон,
Тобто незабаром ми вже побачимо такий активний рух по річках.
і, ну, в крайньому разі він буде, знаєте, він буде мати свої правила. Бо зараз він трохи такий протиправний, і, наприклад, тому і шлюзи не чистяться, дно не чиститься, ми маємо дуже багато з цим проблем. І з екосистемою неймовірно велика кількість проблем. Тому тут вже будуть зобов'язання перед компаніями, які хочуть перевозити вантажі річкою, вони тепер теж будуть мати зобов'язання і, відповідно, будуть більше сплачувати певних теж коштів, які будуть йти на утримання того, щоб річка була в належному стані.
Хочеться сподіватися, що вже найближчим часом побачимо позитивні зрушення. Дякую за розмову. Оксана Савчук, народний депутат України, була гостею нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, адже ми працюємо для вас.